Дружина повернулася з поліклініки додому і заявляє чоловікові: «Любий, лікар сказав, що для цілковитого одужання мені просто необхідно провести хоча б місяць на морі, бо клімату краще Таїланд, ну чи щось таке поряд. А ще треба місяць подихати гірським повітрям, ну, до прикладу, у Альпах. Ну і потрібно закріпити результат на одному із термальних курортів. То куди ти мене відправиш насамперед?» <coughs> До іншого лікаря. Мукачівські вчені довели, що люди, котрі недавно були у стоматолога, найменше лізуть у бійку і взагалі найліпше слідкують за базаром. Після другого раунду боксер запитує у свого тренера: «Ну, як? Чи можу я його перемогти?» Та безумовно. Якщо ти так махатимеш руками, він врешті-решт змерзне, застудиться та здохне від запалення легенів. А питання до медиків. Якщо болять суглоби після 40 років, отако крутить, ниє, то це, мабуть, означає, що ще ростеш. Мамо, а бабуся сказала, що курячий бульйон допомагає при застуді. Це правда? Ой, так, синку. А чому? Ну, та тому, що в курочці багато антибіотиків. Коли дружина сказала чоловікові, що купила нові чоботи, шкіряні, коричневі та ще й з пряжкою, він і гадки не мав, що це три пари. От ненавиджу безвідповідальних чоловіків. Сказав до 8-го у відрядженні, значить, нема чого 6-го повертатися. Тату, а чому ви назвали мою сестру Маргаритою? Ха-ха-ха. Та тому, що твоя мама дуже любить піцу, Маргарита. Ой, дякую, тато. Та нема проблем, коньячок. Ха-ха. Заборонені товари з Європи Росії тепер доводиться купувати напряму у виробника в Китаї.